Спостерігаю за тим, що відбувається з Мітрошиною. Давайте про це поговоримо. Так, ви можете сказати, що це російська блогерка, інша держава, що її підставили, і, можливо, десь ви будете праві. Але насправді те, що відбувається, набагато ближче до українського інфобізнесу, ніж ми можемо уявити з першого погляду. От дивіться, вона ж працювала через І П, тобто це ФОП. Вона не приймала гроші на картку, вона е, сплачувала податки. Але вона це робила, ну, як кажуть соціальні мережі, як там розповідають, використовувала багато ФОПів е, І П для того, щоб не перевищувати ліміт, встановлений для спрощеної системи оподаткування. В результаті, ну, ви бачили, що з нею зараз відбувається. Тобто на сьогоднішній день ми можемо цю тенденцію спостерігати навіть в нашій державі. Я вам місяць розповідаю про фінансовий моніторинг, який буде виявляти несплату податків, повідомляти про це податкові органи та правоохоронні органи, який буде виявляти систему дроп-ФОПів. Тобто правоохоронні та податкові органи також розуміють, що в онлайні, в інфобізнесі є багато грошей, великі гроші. Це розуміємо не тільки ми з вами, які обрали працювати онлайн. Податкові правоохоронні органи також це розуміють на сьогодні. І банки вже запровадили систему, яка це відслідковує. До речі, податкові і правоохоронні органи – це не одне й те саме. Податкові органи донараховують податки, а правоохоронні органи відкривають кримінальне провадження, застосовують арешт та виявляють ознаки складу злочину для того, щоб потім був вирок за ухилення від сплати податків, легалізацію та все інше. Тобто, я не лякаю, я попереджаю, що на сьогоднішній день вже приймати гроші на картку про це навіть не йдеться. На сьогоднішній день йдеться про те, щоб не перевищувати ліміти, щоб обрати правильну систему оподаткування, для того, щоб мати документи, за якими ви продаєте онлайн. Просто так вже отримали гроші і забули, сьогодні вже так не працює. Ми вже живемо в інші часи, вже по-іншому працюють правоохоронні податкові органи, і сьогодні вже обов'язково треба підтверджувати, за що вам платять, як врегульовані ваші відносини, звідки ви отримали це і що взагалі складає зміст вашого продукту.